Доріг. Але жодним чином не прописано, як ми будемо ці кошти використовувати. Тому на бюджетній комісії ми прийняли це рішення, щоб обласна державна адміністрація розробила порядок використання даної субвенції і подала нам на затвердження. І ще один пункт. Тернопільській обласній державній адміністрації проводити фінансування регіональних програм після погодження заходів цих програм профільними постійними комісіями Тернопільської обласної ради. Це той пункт, про який і говорив Олексій Петрович Кайда. Я думаю, що дійсно, коли ми виділяємо ті мізерні кошти на програми, ми повинні десь бути і учасниками розподілу тих коштів, спільно з головними розпорядниками коштів напрацювати ті заходи, на які буде здійснюватися фінансування. Перелік цих змін був підтриманий бюджетною комісією одноголосно. Я прошу всіх проголосувати. І хоча бюджет дуже важкий і напружений, але його треба приймати і всім працювати над тим, щоб було перевиконання, щоб ми мали що розподіляти на протязі бюджетного періоду. Дякую.
Дякую, Олександр Михайлович. Ще хотів би підкреслити, бо так, знаєте, ну, вухо різало, коли забрати, забрати, забрати ці кошти. Це ми тимчасово забираємо для того, щоб профінансувати перинатальний центр матері і дитини, так? І видати на місцеві громади, тобто виконати рішення обласної ради, своє ж рішення виконати. Крім того, ми до наповнення цих статей вернемося вже після того, коли в березні місяці будемо знати, який у нас є фінансовий ресурс, який є залишок коштів. І я думаю, що деякі ми дофінансуємо програми.